Всім доброго мирного ранку. Сьогодні в нас раночок такий. Зранку було добре, так, ну знаєте, тільки сонечко зійшло, тихо було, спокійно, не було вітру. А зараз вітер холодний знову. Але все-таки вже не нульова температура, вже хоч це радує. Вітри, бачите, он, капельну ленту поскручувало. Навіть під спанбондом картопля померзла. Були сильні морози. А я ось відкрила плівки, поливаю. Бачите, вже зійшли мої сині баклажанчики. Гарно так зійшли. Чотири дні і зійшли баклажани. Ну, були прокільчені. Зараз так всі ці плівки відкрию, пролию. А ті вже потрібно відкривати і полоти, тому що там трави – це капець. Ну, нічого, потихеньку щось хочу сьогодні висипати свій горошок. Так, дати йому трошки повітря до коренів. І, напевно, я пересію е, свою моркву. Купила моркву, насіння дороге, але зійшло там, не знаю, п'ять-шість штук. Це для мене геть нічого. То прийдеться пересіяти. Відкрию зараз плівку із е, уже редискою, нехай вже закаляється, вже її закривати, напевно, ну, може, тільки на ніч буду. І школку ось потрібно висадити вже. Коли це все буде, Пасха йде, а роботи куча, дуже багато роботи. Хочеться все вспіти, все хочеться приготувати, до Пасхи повигрібати. Відкрила я ще цю пленочку, ось бачите, плівку. Перчик зійшов ловко, але трави тут купа. Перед тим, як полити, зараз я прополю його гарненько, щоб я була спокійна. Бачите, скільки травички. Її треба всю прибрати звідси. А потім полию. Вона лишила ще ця плівка. Ці вже дві я зробила тут порядок. Ірино, ви просили мене показати, де мої помідори. Ось ці помідори мої, бачите, коренева гарна. І одна навіть капусточка є. Зараз я їх посаджу.
Чуть-чуть отак кидаю. Там у мене ще є ямочки. Кидаю пролонговане добриво і зараз накрию бутилками такими прозорими, пластиковими. Будемо побачити, що воно. Ви знаєте, мені сподобалось. Досвід, він невдалий, але все-таки є досвід. І ось так у нас вийшло. Бачите, тут капустинку посадила одну. І ось так вийшло. Такий вітер бішений був, що, бачите, ленти всі позгрібало в кучу. Трошки до вечора потепліло, аж настрій піднявся, вже хочеться щось, щось робити. Ось висипала горошок, зробила таку невеличку канавочку ось тут. І зараз посію моркву, бо тут не зійшла. Сію ось таку моркву яскраву. В тому році я її сіяла, дуже гарна морква, мені сподобалася. А от Канада в тому, в цьому році посіяла, вона не зійшла. І це насіння, ця фірма, щось не дуже мені подобається останнім часом. Насіння просрочене в неї, не сходить, не знаю, чому так. Ну, посію ще раз, якщо і ще ця не зійде, то тоді не знаю вже, що робити. А без моркви якось цілу, ціле літо, борщики, супчики, зажарочки, в, в закрутки кругом же ж морква йде, а купувати. Бачите, померзли квіточки у клубніки. Це треба зайти, все зірвати. Бачите, це все мерзла квітка. А це ось вже після морозу розквітла, ця жива. Це ось теж померзло. Ось так. Мороз шкоди наробив. Зійшла петрушечка, гарненька, так як щіточка зійшла. А буряк, напевно, помер. Може, ще не зійшов, побачу. Сьогодні отримала посилки дві із інкубаційним яйцем, друзі. Одна від Хоменко Надії Житомирської області, а ця від якийсь Валерій Анатолійович, але я не в нього замовляла, напевно, відправляв чоловіка, не, не жінка, тому що я в жінки замовляла. Не пам'ятаю, друзі, напишу, чесно. Цю посилку я ще не відкривала, тут так відкрила. Зараз подивимося, що нам тут прийшло. Одну посилочку я замовила тридцять яєчок по тридцять гривень, друзі, із амроксами.
Так. Ого, тут мені вже... О, дивіться. Що хочеш прислали. <laughs> О, бачите, напевно, жіночка швея. Напевно, так. Так. І ось мої яєчки ці, що мені прийшли, упаковано гарно. Зараз подивимося. Ух ти, тут у мене купа лоскуточків. Бачите? Молодець, продавчиня все гарно запакувала. Я, друзі, не буду зараз їх ставити в інкубатор. Говорять, що ця неділя мертва перед Паскою. Не знаю, наскільки це правда. Ну, не буду поки я інкубувати їх. Так, зараз побачимо, що тут мені прийшло. Вони свіженькі. Жіночка мені збирала за два дні. Так що, якщо вони мене постоять, то нічого страшного не буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. І три штучки поставила вона мені на, ну, на подарунок, будемо сказати. Так? Тому що не будемо говорити за неоплод, будемо думати, що це все у нас вийде гарно. Тому ту інкубацію я, друзі, ви бачили, запорола, щось я там наробила не так, ну яєчки малесенькі, дуже малесенькі яєчки. Це що, амрокси такі несуть? У мене таких курочок не було. Ну, побачимо. Побачимо, може заложу, не знаю. Не хочеться, щоб вони стояли довго. Я їх розгорну всі зараз. Ну, не буду вам показувати, як я розгортаю, це займе багато часу. І ось е, посилочка від, е, від Хоменко Надії. Надія, я її дуже-дуже просила, в неї там така черга була, ох, а запаковано як файно. Дивіться, Боже, жіночка на совість, вона так переживала, вона мені телефонувала. Чому ви посилку не забираєте? Та говорю, вона тільки прямує до нас. Ой, сінечко, дивіться. Бачите, як гарно зроблено все. О, У цій продавчині я замовила в неї там різні породи курей, вони в неї разом знаходяться. Яйця дешеві, ну, в зрівнянні амроксів я по тридцять гривень брала, це дешевші. Я дуже вдячна їй, що вона мене послухала і виконала мою, моє прохання. Я так у неї просила цих курочок, боже, я так і тирса під низом, друзі, це капець. Дивіться, як жіночка переживає, дивіться, тирса, все упаковане, а тирси скільки, ще й замульчую якісь рослинки собі. Я тут у комірчині, так що дивіться, як запаковане, вона говорить, у нас морози. Дай Боже, щоб її легкої руки і був гарний, гарний вилов. Не знаю, друзі, як що воно буде. Я вже не заставляю зразу, вже лишаю, щоб вони постояли, як говорили, в кімнатній температурі. Бо я ж тоді бігом спішила, поставила. І... Боже, як файно запаковано. Бачите, жіночка так переживала. Сказала, отримаєте посилку, обов'язково зателефонуйте, бо я спати не буду. Ну, вона така, як я. Картоплю насінневу вислала, а тепер переживаю, щоб у вас усіх вродила гарна. Ой. І тут перемотано все. Все гарнесенько зроблено. Ух ти! Боже! Капець! <laughs> Вона мені замість п'ятдесят поставила п'ятдесят вісім. Дякую щиро їй. Ну ось, буду, я вже буду розвертати без вас, друзі. Ось такі у нас посилочки прийшли. Дай Боже, щоб все було добре. Розкрила я, друзі, всі яєчка.
Ось, будь ласка, дивіться. Від Надії яйця дуже крупні. Прямо, дивіться, дуже крупні. Ну, є і менші. Дивіться, ось так я вам покажу, щоб ви бачили. Оце яйця несуть, е, я от не пам'ятаю, як це, це порода, оливкові яйця, ви бачите? Ну, у нас, якби так, от, знаєте, їх продавати е, на їжу, то у нас би їх ніхто не брав би. Сказали би, що це болтуни. Подивіться ще, які яйця. Це яйця, знаю, що марани несуть такі. Напевно, в неї в стадії марани є. І ось такі, бачите, ось такі яєчка в неї. Ну, різні, різні яйця, яйця крупні. Оце три тільки цих маленькі, де оливкового кольору, ці менші. І от не пам'ятаю, по-моєму, що Оксана Рома... Романів, я в неї виписувала, теж яйця гарні з амроксів. Там три штучки були маленькі, ну як маленькі, такі собі. А то все гарне, гарне яйце. А то я вже думала, що вони несуть амрокси дуже маленькі яйця. Ні, все, все нормально. І ось такі у мене яйця. <laughs> Будемо залажувати, побачимо, що воно вийде.